З порад отця Піо, як добре молитися. Якщо почуєш, що в тобі народжується, тобто побуджується нетерпеливість, натомість утікай до молитви. Отже, нетерпеливість є перешкодою на дорозі молитви і фактично є немовби тим маленьким вогником, від якого може запалитися велике полум'я такої небезпечної пристрасті, як гнів. Аналітики стверджують, що якщо б більшість подружніх пар перед тим, як відійти на нічний спочинок, мирилися, тобто не, ну, тобто якби помирилися після якоїсь там сварки, непорозуміння, то вдалося би більшість зберегти. Ось. Здається, таке незначне, але так само апостол Павло каже: нехай сонце не заходить у вашому гніві. Так? І отець Піо, властиво, дає дуже добру пораду, як тільки зароджуються ці перші порухи такої нетерпеливості. А в тій нетерпеливості, звичайно, що розум наш затемнюється, і людина може на цих емоціях наробити багато, багато, багато недоброго. Так? І святий Альфонс Марія де Лігуорі, вчитель церкви, говорить, що властиво ця пристрасть є небезпечною тому, що навіть почуваючись в доброму стані, так, в такому мирі, коли вона нас опанує, то ми можемо робити тисячу помилок, а потім не здамо собі з цього справи. Тому стараймося, щоб цього не було, запобігти цьому. Так? А тільки відчуваєш в своєму серці, своїй душі перші порухи до нетерпеливості, як радить отець Піо, втікай до молитви.